Привіт! Вітаємо вас на будмайданчику ЖК «Весняний», що знаходиться у Винниках поблизу Львова. Ми впевнено рухаємося згідно календарного плану і готові звітувати. Вже отримано сертифікат про готовність до експлуатації першої пускової. А тим часом у нас триває активна фаза будівництва другої пускової. Завершені усі бетонні роботи по монолітному каркасу другої пускової. Готовність 100%. Завершена робота по влаштуванню гідроізоляції фундаменту та дренажу по периметру паркінгу. Готовність 100%. Завершена робота по влаштуванню в'їзду в паркінг. Розпочата робота з влаштування покрівлі. Завершено зведення вентканалів та покрівлі. Готовність 100%. Продовжується робота по влаштуванню зовнішніх інженерних мереж. Тривають роботи з благоустрою прибудинкової території. Виконуються кладочні роботи по поверхах. Готовність 60%. Виконується влаштування міжквартирних і міжкімнатних перегородок. Розпочата робота з штукатурення квартир та місць загального користування. Проводиться підготовка до встановлення віконних конструкцій. Завітайте до нашого відділу продажів ЖК «Весняний», що знаходиться у Винниках, вулиця Кільцева, 17А, та обирайте квартиру своєї мрії.